Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би
Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на хвилі Радіо Пітсбург у програмі Оксани Лернатович «Україна у серці одна». Я бажаю всім гарного недільного дня, бажаю гарного настрою, доброго здоров'я і, як кажуть тепер на Україні, м'якої зими, бо морози на Україні сягають у деяких регіонах до 35 градусів нижче нуля. Тож дійсно бажаємо вам м'якої зими і доброго самопочуття. В Україні далі продовжують розгортатися різноманітні драматичні події. Боротьба українського народу триває. Причому ця боротьба триває вже дуже багато років. І сьогодні про деякі драматичні події з історії боротьби українського народу за свою незалежність розкаже нам Оксана Лернатович.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми пригадаємо про героїв Крут. Минулої неділі у радіопрограмі Пітсбурга вже увіковічнили пам'ять героїв Крут. Цієї ми ще раз повернемося до тієї ж теми. Адже 28 січня, пригадаємо з історії, студентський курінь січових стрільців розташувався на станції Крути із потягом, який складався з кільканадцяти вагонів. І саме 300 відважних вояків-студентів опинилися в полі бою. Про події, спогади і історичну довідку у сьогоднішній програмі розповідатиме заслужений журналіст України Ганна Стоцька. Розпочинаємо з вірша, який був присвячений героям Крут, який актуальний сьогодні як ніколи.
На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край, вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
29 січня, рівно 95 років тому назад, юне українське студентство свідомо пішло в нерівний бій під Крутами з більшовицькою армією генерала Муравйова і віддало за волю України найдорожче – життя. Час віддаляє від нас події. Змінюються влади, міністри, з підручників зникають цілі розділи нашої історії, про котрі мусимо знати, пам'ятати, робити висновки. І хто б там що нині не говорив про відворотність, недоцільність бою під Крутами, я в котрий раз переконуюсь – Крути – наша плоть і кров. Так, це наш біль, але й наші підвалини патріотизму, нашої національної ідеї, яких так сьогодні бракує нашому українському суспільству, котре, на жаль, ще не стало нацією. 300 юних сердець. Хто вони були, ці крутяни? Олександр Попович, Євген Тарнавський, Григорій Пипський, Ігор Лоський.
Прослухавши цього вірша, ми хочемо прочитати ще одну ліричну відпустку, яку поширили в соціальних мережах активісти Євромайдану сьогоднішнього дня. Цитуємо. «Мамо, не страшно впасти, гірше, коли проспав». Це останній лист сина до матері. «Мамо, я не вернусь, тут такі гарні люди, в моїх роздертих грудях час зупиняє плин. Знаєш, це смерть комусь правди уроком буде. Мамо, так вірив в чудо твій непокірний син. Рідна моя, не плач, слів твоїх я не вартий. Нині сумне, та завтра вітер розвіє дим. Спалимо геть дотла на волелюбних ватрах наші одвічні грати. Трішки лишень зажди, мамо, прости мені. Як пробачила часто, знаєш, не страшно впасти, гірше, коли проспав. Мить для звитяг борні, мамо, мій обрій гасне, я відчуваю ласку світлих очей Христа». Пітсбурзька громада минулої неділі зібралася у церкві Святої Трійці, що в Карнегі, аби вшанувати молитвою усіх тих, які полягли січневими днями на майданах України в 2014 році, то цього року. Відбувся молебень за Україну, а також відбулася панахида за тими, хто загинув невинною смертю, і їх можна вписати в сторінку Героїв країни. Хочемо відзначити, що молитви по цілому світу відбуваються за нашу рідну неньку Україну. У Ватикані Папа Римський Франциско виголосив, що я разом з Україною молюся за тих, хто загубив своє життя в останні дні, і молюся за їх сім'ї. Я надіюся, що конструктивний діалог між владою і громадським суспільством може попередити будь-яке насильство, і що дух миру і пошук взаємного блага перебуватиме в усіх серцях. І він разом з хлопчиком і дівчинкою випустили голубів як символ миру. Ту хвилину, такого ще не було в історії, атакували білих голубів чайка і чорний крук. В такій битві, яка це не була театралізована битва, все ж таки перемогли білі голуби. Це пересторога, адже символ миру був хоч ненадовго, але в кігтях ворона. Американські новини цієї неділі в щоденних випусках не оминають України, щодня у випусках події з української столиці. Варто сказати, що президент Литви знайшла час і відвідала в лікарні раненого активіста Євромайдану і тим самим показала свою підтримку усім українцям, які відстоюють права на європейський вибір і цивілізований спосіб проживання в рідній, вільній, незалежній Україні. Неспокійні події України наштовхують на думку, що теперішній режим Януковича порушує чимало людських законів, в тому числі і пакт Реріха-Бригинець. Хочемо також сказати, що в Українському домі, де зараз знаходиться казарма, є в небезпеці фонди Музею історії Києва, що там знаходяться. Аналогічна ситуація з територією Національного художнього музею. Піддавати ризику художні цінності не відважувалася ніяка армія загарбників. Хочемо зауважити, що все ж таки залишаються порядні люди і в Беркута. Колишній капітан Беркута звернувся до своїх колег із закликом не виконувати злочинний наказ. Він наголосив: «Я, колишній офіцер спецпідрозділу «Беркут», капітан міліції, Кукіль Зиновій Володимирович завжди гордився тим, що служив народу України. Також запевняю усіх українців, що при потребі львівський спецпідрозділ однозначно буде з народом. Зворушливого листа поширила в соціальних мережах одна дівчина Вікторія Резніченко. Не можу не оминути, аби не зацитувати її, адже він надзвичайно зворушливий. Так склалося, що я опинилася польовою медсестрою в самому пеклі, на передовій. У мене немає освіти, я жодного разу не робила уколів. Одначе зараз я повинна витягувати з поля бою усіх поранених. Відгриміли вибухи, почула крики, підбігла, звалила на себе і понесла. А в них там пекло. У невеликому холі стоять три письмових столи, перероблених на операційні. Тут поранених відразу вкладають, оперують, зашивають. Все на місці. Швидку відправляють тільки якщо зовсім біда. Тут же на стільцях оглядають легко поранених, роздають медикаменти, і мобільні бригади гріються і п'ють чайок. Дівчата у кухні роблять бутерброди. Саме так виглядає Євромайдан у Києві у січні 2014 року. Треба сказати, що на Євромайдані створили народний госпіталь з дефібриляторами і навіть кисневою станцією. Адже народ не довіряє лікарням. Були випадки, що саме з лікарень поранених або після операції забирали у тюрму. Народний госпіталь – це децентралізована структура, що забезпечує польові бригади та шпиталі обладнанням, матеріалами, інструментами, ліками, засобами захисту, формою та побутовими речами. Тепер народна лікарня може надавати допомогу широкого профілю. Ми лише лентою прочитали низку подій, які проходили в Україні, пробували переплести їх з історичними столітньої давності. Ми знову повертаємося до матеріалу, який подала нам журналіст Ганна Стоцька. Події Крут, які обрамлюють сьогоднішні події Євромайдану, ще раз підкреслюють нам круговерть історії і як непросто Україні давалася наша воля, і як непросто ми йдемо до справедливості і права на життя з європейськими цінностями.
Крутянину Миколі Корпану йшов тоді всього 22-й рік. Про Миколу Корпана розповів мені львівський поет, художник Василь Щеглюк, в рідному селі якого народився Микола Корпан. Стоїмо тут з головою сільської ради Юрієм Щеглюком, директором тутешньої середньої школи Сергієм Сабаданом і поетом Василем Щеглюком.
Вчитуємось в меморіальну таблицю.
Бачите, скільки Корпанів, які загинули. Тут розстріляні Павло Щеглюк, Павло Григорович, мій вуйко. А замордовані в тюрмах, он друга колонка. А це січові стрільці перші. Скільки було? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми стоїмо біля школи, і тут пам'ятник стоїть герою Крут Миколі Корпану.
Це один єдиний пам'ятник наш у Західній Україні. І силами районної влади і селян було зроблено цей пам'ятник.
Василь Щеглюк розповідає.
В селі загинуло багато людей, десь порахували біля 150 учасників боїв і героїв, будемо казати, які загинули і під час Першої світової війни, і під час Другої, і після війни. Кажуть, на Франківщині один відомий крутянин – це Микола Корпан. Я знаю, що на Львівщині є двоє – це Ігор Лоський і другий Григорій Пипський. Григорій Пипський – це з Самбірського району, недалеко від Добромиля його село. Це той, так само ровесник Корпана, який, коли їх розстрілювали, співав гімн. Перший заспівав гімн «Ще не вмерла Україна», і той гімн підхопили інші крутянці. До речі, коли їх розстріляли, це ж вони піймали тоді, ну, просто самі попалися наші розвідники, крутянці, які пішли в розвідку. Основні сили вже відступили, деякі сіли на поїзд, поїхали на Київ, а вернулася чота розвідки, 30 чоловік, і вони прийшли куди? На станцію, на станції вже захопили муравйовці. І вони їх взяли в полон. Але за те, що москалів тоді, будемо казати, але то було більше матросня і, знаєте, які то були вояки. Вони грабували, вбивали, нищили, а коли їх вбили, вони потім мстили, а загинуло їх там біля сотні. Так само історики вважають, що біля сотні загинуло і захисників Крут. Але за те, що їх так багато загинуло, вирішили помститися, і тих хлопців просто замучили, молодих курсантів, які, може, і в бою, ну, брали участь в бою, ну, були в розвідці, не пощадили. Катували і кололи штиками, багнетами, ламали кістки, і так їх потім добили, лишили на снігу, на морозі і заборонили людям ховати. Ці трупи тих молодих хлопців від 17, навіть дехто був і 16 років, до 19, потім аж навесні, коли сніг розтав, селяни знайшли і повідомили про це уряду Києві, і Михайло Грушевський організував це перепоховання на Аскольдову могилу.
Я дякую Ганні Стоцькій за такий цікавий історичний екскурс. Я думаю, що в наших програмах ми ще не раз почуємо цікаві програми, цікаві дослідження цієї дуже відомої і талановитої української журналістки. А зараз наша програма добігає кінця.
З вами прощається Зиновій Левковський та Оксана Ларнатович. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе.